В кінці гри дві команди сходяться в певне коло, і капітани висловлюють думку про гру, яка відбулася прямо команді суперника від всієї команди, щоб не було хаосу. І вони розповідають: дякую вам за гру, це було класно, бо ви дуже некоректно грали і так далі. Вони все висловлюють там, капітан від команди. Так само другий капітан, їм аплодують, і потім вони ще так красиво йдуть одні в один бік, інші по колу, і дають пітюні одне одному, і розходяться. Це просто дещо нереальне. Це я би запровадив в кожну гру, яка є, тому що оцей конект між дітьми і плюс висловити все, що відбулося на майданчику, щоб воно там і залишилось, а не ти з тим роздратуванням ішов з того майданчика, як зараз згадую, краще там це лишити. От чому прикол. Тому я дуже погоджуюсь з тезою, що після кожної вправи, гри треба спілкуватися з дітками і таким чином давати можливість їм доносити свою історію.